Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є крадніки, стяги на тих, хто дивиться відео, близьких людях, чи забирають енергії, фінанси, здоров'я вороги? Чи стоять крадніки, скажіть, допоможіть. <clears throat> З цих карт видно так, що в минулому стояв дуже сильний, потужний крадник. Це було, робили, наче як покарання, наче як намагався хтось, може, майстру казали, так, що треба покарати, треба поставити крадник, повернути своє. Ну, це неправда, це обман. Ось карта, що обман. От він і вийшов. От, і зараз результат у цього крадніку повністю забрана сили, енергії, фінанси, здоров'я. Ви пусто. Пусто. І дивіться, ця людина, яка напала, вона не має емпатії, повна відсутність душі, розуміння чужої болі, дуже сильна заздрість, патологічна така заздрість. От. Більше всього ваша краса, ваш талант, може, якісь у вас є професійні якості, дуже ви ефективно працюєте. І мені чомусь іде, що це могли зробити конкуренти ще.
От. Але не тільки тут, тут вийшов не тільки крадник, а ще й переклад свого лайна. Тобто ваше хороше все забрати, а лайно повернути. Але дивіться, ви все одно будете працювати. Відновиться ваша краса, а ще красивіші будете, здоровіші, здоров'я відновиться і абсолютна перемога над ворогом. Ще краще стаєте. Повертаю все погане, все лихе, що скидали, повертаю назад. Всю зайву вагу, біль, сльози і страждання, все погане, все лихе повертається назад тому, хто скидав. Не на переклади на них самих буде так і так є. Отсікаю всі енерготоки, отсікаю крадніки. Стяги більше не працюють, відновлюється організм, відновлюється здоров'я, повертаються замовлення, покупці, клієнти. Відкриваю шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так є. Дорога легка, двері всі відкриті. Зараз я хочу подивитися, чи ще є щось, що забирає енергії, чи стоять крадніки на роботу, на гроші, на здоров'я. Ну, от є. Дивіться, ще. Тут уже робили родичі або ваші друзі із дитинства. Дуже підступно, дуже хитро. Через третіх людей, можливо, взнається, які ви маєте мрії, плани, наміри. Через приворот поставлений крадник. Ви цих людей маєте любити дуже сильно, прагнути все віддати їм, дуже так переживати за них більше, ніж за себе. Ну, от вони зробили і зараз чекають, коли, ну, буде результат. Коли буде результат, щоб ви з... збивали ноги, бігли і віддавали всі свої гроші. А, любов має бути настільки, от Щоб ви, от що ти хочеш, прям взнавали, що ти хочеш, я тобі все зроблю. Оце такий стоїть приворот. Це крадник. Заперечую, знімаю повністю весь негатив, убираю. Можливо, ставили його через алкоголь, може, їжу. Заперечую, знімаю всю порчену програму. Більше не працює. <clears throat> Заперечую, повністю убираю всі порчені програми, анулірую, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, повертається енергія сили. Морочка більше не працює, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться. Все погане, все лихе, що вам бажали, хай з ними станеться. Більше немає мороку, більше немає привороту. Відновлюється ваша свідомість до ідеального стану. Буде так і так і перекрито. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Відкривається шлях, буде так, так є. Дорога легка, двері всі відкриті, буде так і так є. От, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може допомогти також усім, хто дивиться відео, близьким людям. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає скинути зайву вагу і чому болить голова? У того, хто дивиться відео, верніше, того, хто запитує, і тих, хто дивиться відео, якщо схожа проблема.
Ну так, дивіться, є проблема. Це можуть бути друзі із минулого. Ви не даєте спокою. Через інтернет, можливо, з вами виходять на це спілкування. Не дає спокою, може, ваша кар'єра. Особливо чоловіків може стосуватися, ну, того, хто запитує, то жінка, але тут мені і чоловіки вийшли, бо це загальний розгляд, що ви маєте, що мені так іде, як керівні посади. От, і тут іде порча стоїть на алкоголь. Дивіться. Основна причина – зайва вага, болить голова. Вам ставлять програми, щоб ви вживали. Ну, мені йде алкоголь, може інші. У жінок дуже часто буває це е, цукор. Ну, цукор, він має е, такий е, е, ефект алкоголю, я б сказала, теж. Бо після, після цукру теж в організмі порушується дуже густа кров і дуже шкідливо на органи. Ну, дивіться, треба, це я зніму, ви маєте собі прям уявити, як це вбиває вас. Ну, тут по цих картах вбиває, особливо голову вбиває. Ваші тоді пам'ять погіршується, зір може погіршуватись і дуже сильні головні болі. Ну і ця людина, вона підступна, чекає, коли ви впадете. От. Пороблено. Зайва вага, обжорство, може алкоголізм також, може це все разом. Оце треба вийняти. Я виймаю цю програму негативну, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Заперечую, знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я. Більше немає зайвої ваги. Більше нічого не заважає скинути зайву вагу.
Убираю всі залежності. Енерготок більше не відбувається. Ставлю відразу, як до лайна, знімаю всіх ляру сущ. Отсікаю повністю, повертаю тому, хто посилав, хай з ними все це станеться. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Голова більше не болить. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на щасливу. Відкривається шлях. Повертаю сили енергії. Отсікається ворог. Все погане, все лихе, що робив ворог, собі забирає. Більше чіпати вас не зможе. Сили втратить свідомість, втрати. Так, так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Знімається повністю вся зайва вага, залежність до солодощів, до алкоголю знімаю, відкриваю шляхи дороги на свідомість. Голова у вас більше не болить, обираю весь головний біль, повертаю ворогові, буде так і так і є. Більше вам це не потрібно. От. Не просто у вас тут вплив був іззовні, впливали. Зараз поступово ви припините вживання, це не буде різко. Поступово ви перейдете на таку без солодощів дієту. Ну, це не дієта, це просто нормальне життя. От. Такого потягу вже не буде. Ну і голова перестане боліти. Ну, удар дуже сильний був. Добре, я на цьому маю завершувати. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. От. Нагадую про наших військових. Будь ласка, не забувайте, одна-дві гривні. Хто скільки зможе щодня. Допомагайте військовим.
Їм зараз дуже потрібна наша підтримка. От, і прошу допомоги вищі сили і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Оцікаві всі негативні програми більше не працюють. Буде так і так є. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю вам е, приємної кави і до зустрічі!